Рівненський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти є регіональним науково-методичним центром педагогічної освіти дорослих. Діяльність інституту відповідно до стратегічного напряму розвитку національної освіти України щодо інтегрування в світовий освітній простір спрямована на задоволення професійних та соціальних запитів педагогічних працівників у системі підвищення кваліфікації з урахуванням інноваційного розвитку галузі освіти. Рівненський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти здійснює науково-методичний супровід та реалізацію основних напрямів розвитку і функціонування системи дошкільної, загальної середньої та позашкільної освіти області, зокрема, упровадження державних стандартів освіти, профільного навчання, функціонування освітніх округів, інклюзивної освіти, експертного контролю та моніторингових досліджень з актуальних проблем. Інститут забезпечує професійний розвиток педагогічних працівників та керівників навчальних закладів шляхом запровадження різних форм курсової підготовки і організації науково-методичної роботи у міжкурсовий період. Також інститут координує роботу районних методичних кабінетів центрів та керівників районних методичних структурних підрозділів, удосконалює систему науково-дослідної та експериментальної роботи, реалізує завдання Всеукраїнської школи новаторства керівних, науково-педагогічних і педагогічних працівників післядипломної педагогічної освіти, базовим закладом якої він є. Про результативність роботи інституту свідчать нагороди, якими інститут відзначений у 2012 та 2013 роках. Це золота медаль третьої міжнародної виставки «Сучасні заклади освіти 2012», срібна медаль 15-ї міжнародної виставки «Сучасна освіта в Україні 2012», золота медаль 4-ї національної виставки презентації «Інноватика в сучасній освіті» та золота медаль 4-ї міжнародної виставки «Сучасні заклади освіти 2013». Навчальний процес на курсах підвищення кваліфікації педагогічних працівників області спрямований на професійний розвиток педагогічних і керівних кадрів в умовах випереджувальної післядипломної освіти. Навчання здійснюється за 69 ліцензованими програмами, проводиться за денною, очно-дистанційною та дистанційною формами навчання, що дає можливість максимально врахувати особисті запити кожного слухача. Особлива увага приділяється професійному моделюванню, конструюванню та прогнозуванню. Навчання на базі Рівненського інституту є варіативним і гнучким, індивідуально зорієнтованим, що дає змогу слухачам орієнтуватися на вибір оптимальної освітньої траєкторії в контексті прогностичного бачення професійної і власної життєдіяльності. Рівненський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти визнано базовим закладом із питань післядипломної педагогічної освіти, і на його базі Вже 3 роки функціонує Всеукраїнська школа новаторства керівних, педагогічних і науково-педагогічних працівників системи післядипломної педагогічної освіти. В рамках роботи Всеукраїнської школи новаторства спільно з Державним вищим навчальним закладом Університет менеджменту освіти Національної академії педагогічних наук України проводяться червневі студії, круглі столи, майстер-класи, семінари. Особливу увагу привернули такі заходи. У червні 2013 року в рамках Всеукраїнської школи новаторства на базі Рівненського інституту були проведені червневі методичні студії для координаторів школ новаторства, педагогічних і науково-педагогічних працівників інституту та працівників методичних установ і закладів освіти України та Рівненщини та Всеукраїнський науково-практичний семінар «Оновлення змісту і форм діяльності науково-методичних установ в умовах сучасних перетворень і перспектив сталого розвитку України». Учасниками цих заходів були представники Міністерства освіти і науки України, науковці Університету менеджменту освіти Національної академії педнаук України, Інституту інноваційних технологій і змісту освіти, провідні спеціалісти обласних інститутів системи післядипломної педагогічної освіти України. Стосовно червневих методичних студій, то така інноваційна форма роботи дозволяє не лише ознайомитися з новими ідеями та педагогічним досвідом, а й на практиці побачити їх застосування, сформувати вміння їх упровадження у практику роботи, отримати основні рекомендації щодо роботи у новому навчальному році. У листопаді 2012 року за ініціативи інституту пройшла перша всеукраїнська науково-методична конференція «Діяльність районних методичних кабінетів в умовах упровадження державних освітніх стандартів та інформаційно-освітніх технологій». Учасники обговорили актуальні проблеми діяльності методичних установ в умовах упровадження нових державних стандартів, розробки інноваційних моделей і шляхів модернізації системи неперервного фахового зростання працівників освітньої галузі в умовах модернізації змін в освіті, розвитку професійної компетентності педагогічних кадрів в умовах сучасних перетворень і перспектив сталого розвитку системи післядипломної педагогічної освіти. Заступник міністра освіти і науки України Борис Жебровський у своєму виступі відзначив провідну роль інститутів післядипломної педагогічної освіти в модернізації методичної служби системи освіти України, спрямовуючи її на удосконалення професійної компетентності та педагогічної майстерності учителів, закликав впроваджувати в систему науково-методичної роботи інтерактивні форми навчання дорослих, авторські майстерні, школи технологічної майстерності, інформаційно-комунікаційні технології тощо. Сьогодні на часі актуальним є питання організації та забезпечення інклюзивного навчання.
Інститут приділяє велику увагу даному напряму діяльності. У листопаді 2012 року на базі інституту відбувся всеукраїнський науково-методичний семінар із теми «Організаційне і науково-методичне забезпечення інклюзивної освіти в умовах реалізації наукової стратегії розвитку освіти в Україні на 2012-2021 роки». Учасники обговорили проблеми організаційного та науково-методичного забезпечення інклюзивної освіти в умовах реалізації національної стратегії розвитку освіти та презентували сучасні підходи до організації інклюзивного освітнього простору на прикладах навчальних закладів області. На виконання указів Президента України, наказів та розпорядчих документів Міністерства освіти і науки України та з метою підтримки творчої ініціативи, стимулювання педагогічної творчості та популяризації педагогічного досвіду в області проводяться різноманітні фестивалі та конкурси серед учителів, класних керівників, вихователів дошкільних навчальних закладів, педагогів позашкільних навчальних закладів. У 2013 році на всеукраїнському конкурсі «Вчитель року» Рівненщину представляли Олександр Сергійович Кузьмицький у номінації «Фізика», вчитель загальноосвітньої школи за числом 3 міста Здолбунів, Володимир Вікторович Рожко у номінації «Інформатика», вчитель комунальної установи школа-інтернат 2-3 ступеня Рівненський обласний ліцей, Тетяна Володимирівна Кривошеєва у номінації «Іноземна мова», вчитель гуманітарної гімназії «Гармонія», Руслана Павлівна Фурман у номінації «Музичне мистецтво», педагог загальноосвітньої школи за числом 23 місто Рівне та Ніна Васильівна Делейчук у номінації «Російська мова», вчитель Карпилівської загальноосвітньої школи Рокитнівського району. У заключному турі конкурсу Рівненщина посіла третє призове місце у номінації «Іноземна мова». У Рівненському обласному інституті післядипломної педагогічної освіти проводиться систематична робота з удосконалення змісту науково-методичного супроводу педагогічних інновацій. Проведено низку науково-практичних конференцій із різних проблем. Наприклад, у Рівненському обласному інституті післядипломної педагогічної освіти проводиться систематична робота з удосконалення змісту науково-методичного супроводу педагогічних інновацій, низка науково-практичних конференцій із різних проблем. Це Всеукраїнська науково-практична конференція «Психолого-педагогічні основи програмування змісту виховання ціннісно-орієнтаційних ставлень особистості». Друга міжнародна науково-практична конференція «Етнос, мова та культура. Минуле, сьогодення, майбутнє». В онлайн-режимі проведені Всеукраїнська інтерактивна конференція Сучасні підходи до створення та використання мультимедійних засобів у навчальному процесі загальноосвітнього навчального закладу. Регіональна інтернет-конференція «Актуальні проблеми створення і розвитку оптимального освітнього середовища» та міжнародний відеоміст «Україна-Росія. Акмеологічні аспекти особистісного та професійного розвитку системи середньої, вищої та післядипломної освіти». На щорічних наукових конференціях, присвячених Дню науки, аспіранти, здобувачі, магістри інституту та керівники експериментальних навчальних закладів звітуються про свої наукові напрацювання. Рівненський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти здійснює активну співпрацю з Європейською асоціацією освіти дорослих, із навчальними закладами та установами підвищення кваліфікації за кордоном, з іноземними громадськими організаціями. Зокрема, плідною є участь у французькому проєкті міжнародної взаємодії з підтримки викладання французької мови в Рівненській області. За сприянням французьких партнерів в загальноосвітніх навчальних закладах області створюються ресурсні центри французької мови. Представники асоціації «Ажір» залучаються до проведення третього етапу Всеукраїнської олімпіади з французької мови, до проведення семінарів та тренінгів. Важливою є співпраця з Гьоте-інститутом, з волонтерами Корпусу миру та вищими навчальними закладами Сполучених Штатів. Їх залучають до підготовки та проведення третього етапу олімпіади з англійської мови та навчально-методичних заходів. Результатом договору про співпрацю з навчальними закладами Вармінсько-Мазурського воєводства Республіки Польща є проведення спільних конференцій, семінарів, педагогічних читань та конкурсів, навчання лідерів освіти та спільна участь у міжнародних проєктах. Налагоджено співпрацю Рівненського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти з органами управління освітою Російської Федерації, зокрема з Карельською державною педагогічною академією та Інститутом розвитку освіти Івановської області. Методичні та науково-педагогічні працівники інституту беруть активну участь у реалізації українсько-польського проєкту «Шкільна академія підприємництва» та міжнародного проєкту «Освіта для сталого розвитку». Метою проєкту «Шкільна академія підприємництва» є підготовка школярів до активної та свідомої участі в економічному і професійному житті, формування серед учнівської молоді підприємницьких позицій та застосування їх на практиці, розширення співпраці школи з місцевою владою та бізнес-середовищем.
Пріоритетами проєкту «Освіта для сталого розвитку» є ознайомлення вчителів України з досвідом, методологією та технологіями навчання учнів, навичкам і вмінням будувати власне життя, життя сім'ї та громади з урахуванням потреб сталого розвитку. Одним з важливих напрямів діяльності інституту є організація роботи з обдарованими учнями. За результатами четвертого етапу всеукраїнських учнівських олімпіад з навчальних предметів у 2013 році Рівненська область посіла 14 місце у загальноукраїнському рейтингу. 80 школярів області вибороли 31 призове місце. Найкращі результати учні продемонстрували з правознавства, української мови та літератури, іспанської мови. Успішними також були олімпіади з історії, економіки, географії та трудового навчання. Працівниками інституту удосконалено технології підготовки та проведення відбірково-тренувальних зборів. З метою підведення підсумків науково-методичних надбань освітян, коригування стратегій і уточнення шляхів інноваційного розвитку освіти Рівненщини, щорічно в інституті проводиться обласний конкурс ярмарок педагогічної творчості. У 2013 році на 10-й обласний конкурс ярмарок було представлено 328 робіт з усіх районів і міст області, загальноосвітніх навчальних закладів обласного підпорядкування в 11 номінаціях. 69 робіт було відзначено експертними комісіями. У рамках творчих зустрічей діяла виставка науково-методичних надбань педагогічних працівників навчальних закладів та методичних установ освіти «Педагогічні здобутки освітян Рівненщини». Були проведені майстер-класи переможців у номінаціях. Для створення сучасних умов для підготовки конкурентноздібного учителя та керівника навчального закладу сьогодні інститут має 220 комп'ютерів, створено 3 комп'ютерних класи та єдину комп'ютерну мережу. Використовується значна кількість програмних продуктів, накопичений великий обсяг електронної інформації для організації ефективної освітньої діяльності, створені банки та бази даних методичних розробок, наукових матеріалів, періодичних видань. Працівники інституту координують роботу веб-порталу «Освіта Рівненщини», на основі якого формується інформаційно-освітній простір системи освіти нашого регіону. На ресурсах веб-порталу функціонують творчі педагогічні колективи Рівненщини, мережеві педагогічні та методичні спільноти, інтернет-школи педагога-виховника та новопризначеного методиста районного методичного кабінету. Сьогодні інститут широко запроваджує форми роботи з використанням інтернет-технологій, щомісячні онлайн-наради з районними методичними кабінетами, тематичні вебінари, відеолекції, постійно діючі онлайн-семінари для Області з питань інклюзивної освіти, інтернет-конференції та круглі столи з різних актуальних напрямів діяльності відповідно до Національної стратегії розвитку освіти на 2012-2021 роки. Сьогодні Рівненський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти входить у п'ятірку найкращих вузів в системі післядипломної педагогічної освіти України. Досвід та напрацювання працівників інституту ретельно вивчається колегами з інших інститутів. До нас радо приїжджають вивчати, переймати, ділитися досвідом. В інституті створений сприятливий інтелектуальний клімат для творчої співпраці. При цьому працівники інституту невпинно підвищують власні професійні компетентності та педагогічну майстерність. Серед стратегічних напрямів інституту на сьогоднішній день наступне: оновлення змісту і форм підвищення кваліфікації педагогічних працівників області під час курсової підготовки та у міжкурсовий період, приведення кадрового потенціалу фахівців до світового рівня, формування готовності педагогів до інноваційної діяльності, налагодження мережевої взаємодії з іншими науково-методичними установами з метою реалізації завдань освіти для сталого розвитку.